Десятки містян навколішках. Черкаси прощаються із військовим Костянтином Мірошниченком. Серед них і його подруга Яна Тябут. Пригадує, не одразу розуміла, коли він жартує, а коли говорить серйозно.
В нього на все був свій цікавий, живий, неординарний погляд. Тому це дуже така тяжка втрата взагалі для активу нашого міста.
Не встигла, говорить, виконати свою обіцянку, яку дала другові.
Він казав: я не люблю котів, я люблю собак. І я йому завжди говорила, що ти просто ще не знайшов свого, і я тобі його обов'язково знайду.
Про те, що Костянтин любив собак, пригадує і його сусідка Валентина.
Він же вигулює таксу. Ну він же такий, знаєте, такий добродушний до тієї собачки, до тієї милої сотворіння. Сьогодні даже стоїть цей зелений стовпчик коло 32-ї школи. Він туди ставив, написавши, це ж благодаря йому. Люди добрі, вигулюючи собак, беріть отут кульки.
Каже, сусідський хлопчик зростав у неї на очах.
Він був малим і шебутним. То в мене просто дівчата, а він хлопчик. Ну гралися. Я не знаю, коли він виріс. Я не знаю, коли він змужнів. Ну як він став таким?
Костянтин Мірошниченко служив у гранатометному відділенні 3-ї окремої штурмової бригади, розповідає військовослужбовець на позивний «Тренер».
Ми з ним разом працювали в національному корпусі. Ще коли ніхто не хотів вірити в те, що широкомасштабна така війна буде. Костя був дуже доброю, світлою людиною, мав багато планів, багато робив для міста, для друзів. Він був щирим, він був людиною слова, дуже важко казати «був». Він завжди залишається в наших серцях. Ми знаємо, що він поруч.
Маю за честь вручити тобі бригадний жетон і прапор. Це була честь служити з тим чоловіком. Слава Україні! Слава нації!
У Черкасах відомий Костянтин завдяки своїй активній громадській позиції, говорить його подруга Ірина Швиденко.
2010, не знаю, може, раніше. Ми були на одному теж волонтерському штабі свого часу. Потім, ну, у кожного були свої якісь моменти. Костя пішов в політику, і от повномасштабка нас знов всіх зібрала в одну кучу.
В пам'ять про нього, каже Ірина, залишила собі його слово.
Коли в нас проходили якісь збори або наради на штабі, коли йому щось не подобалось, він завжди говорив: а можна ремарочку? Можна, будь ласка, ремарочку?
І в мене це так запам'яталося, ця його ремарочка, що спочатку повномасштабки я її взяла собі в лексикон і дуже часто використовую.
Чоловік був співзасновником та ідейним натхненником фестивалю «Гайда Фест», розповідає його подруга Анастасія.
Один якби з людей, який придумав цей. Він в місті дуже багато чого робив. Йому постійно заважали це робити, але він йшов на пролом, тому що він вважав, що наше місто має розвиватися. Він дуже вірив в наше місто і в наших людей. І я сподіваюся, що ця його віра, вона не зникне, і люди будуть все-таки трошки думати не тільки про себе, про інших. І розвивати наше місто, як це робив Костя.
Говорить, тепер для неї Костянтин залишиться завжди бородатим та усміхненим.
Дякую. Бажання було пов'язано з війною. Забажав, щоб ніхто з моїх черкащан, знайомих і я не загинули з війни.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.